І вітаю, друзі! Нарешті я дійшла до своїх тюльпанів. Що я сьогодні буду робити і трошки хочу розповісти про тюльпани, які я саджаю у відеречка, які потім я прикопую. Чим мені це подобається? Тому що я прикопую квітнички на пусті місця, і рано навесні гарне є квітування. Потім, коли вони відквітували, я викопую це відеречко, і на це місце я можу посадити або однорічну якусь гарну рослинку, або ж багаторічник, як мені це хочеться. І, звісно, можна взяти любе неприглядне відеречко, наприклад, як у мене, але щоб тут були гарні дірки. Ось дірочки тут. От, або ж ось такі горщики. Ось такі горщики, це більш-менш я взяла маленькі. Це я буду висаджувати тюльпанчики тарда. Це невеликі, такі ботанічні тюльпанчики. Досажу сюди, і ось тут в мене є крокусів трошечки. Ось уже в мене вони почали проростати. От. Ось такі горщики також підійдуть. От, і, я ж кажу, і такі відерця. Де такі відерця не підійдуть і, можливо, горщики вкопувати. Це там, де дуже-дуже, наприклад, вологий садочок. Тому тоді вже потрібно оці куплені спеціальні такі сіточки, де повсюду дирочки. Тому що коли волого, щоб гарно провітрювалась вона там і просихала земелька. І тоді ми робимо ще й піщану подушечку обов'язково, коли саджаємо свої тюльпанчики. От, мені це все робити не потрібно, тому що в мене суглинок, ну такий супіщаний суглинок, плюс в мене сухий, сухо, у мене сухо. Що я вам скажу? На низ тут я положила там гілочки, от, і буду сипати землю. Земля це з-під рослинок, які в мене були е, такі висаджені в одноразові горщики, де я пересаджувала. Ось, беру цю землю, вона доволі нормальна. Ось, це в такі більші ось горщики я буду саджати жовті піоновидні тюльпани, дуже гарні. От, тим паче, що я не хочу їх саджати на одну грядку з іншими, щоб не загубити цей сорт. От, вкопати можна трошки пізніше. Мені головне наразі просто посадити. Ну, ми всі знаємо, що ми садимо на три, е, три, так скажемо, висоти е, цибулинки. Якщо вона два сантиметри, то шість сантиметрів. Ось. І е, ось я так буду всаджувати свої цибулинки. Е, дивіться, для тюльпанів тарда е, я беру е, менші горш-, горшечки такі. Ось, і не, такі невисокі, бо тут цибулинки маленькі. От, і е, також я е, На низ покладу, тут в мене ще алісум був, він собі буде перепрівати і давати поживу потім. От. Дивіться, що я ще роблю. Якщо так, як у мене, так я заберу цибулинку. По-перше, я дам попіл. Е- і перемішаю, не так, не, не щоб цибулинка була не на попілу одразу, а отак перемішую. Тому що цибулькові також люблять попіл. Ось. І що я ще зроблю? Так як земля дуже-дуже, е, скажімо так, е, суха, і дощів не передбачається, вони мене поки що будуть стояти так, і вдруг який перший приморозок, якщо земля суха, це погано, плюс вони повинні наростати корінчики. Я пролью це, цей ґрунт. Тим паче, я ж кажу, він мене ще буде трошки стояти. Тому я обов'язково пролью, повинна наростати корінечку. В сухому ґрунті це нереально, тим паче, що я побачу, наскільки, ну, просяде земля, можливо, треба буде десь щось додати. От. Тому ось такі нюанси е, при, е, що, при тому, як ми висаджуємо е, ось е, тюльпани в горшечки, відерця, які ми прикопуємо. От, е, тут я буду саджати найбільші тюльпани. От, ось, оце можна, до речі, зняти. От, воно не потрібне. І ось так я буду саджати. От. Саджаю я, е, ну, тому що це потім я, коли їх викопую, оці тюльпанчики, я ставлю їх е, десь, е, так скажімо, е, е, коли відсохне листя, от тоді я вже їх починаю забирати з відерець. Я не лишаю. Е, тому я саджаю, е, так скажімо, ну, близько один від одного, щоб це було гарно. Ось. Ось так я саджаю на такій відстані. На не дуже великій, десь, ну, там сантиметр всього лиш. От. Ось так я саджаю, це жовті піоновидні тюльпанчики мої. От. Е, як я саджаю дітки, я вже показувала, е, у мене є відео цибулькові, я вже не буду, тільки розкажу. Я беру ящик, такий невисокий. Е, отак я за, е, залишаю агроволок-, тканину, агроволокно, таке якесь старе, е, тому що борозни, шкідники підлізають і під'їдають маленькі цибулинки, ось такі. От, бачите? І в розсипну я насипаю, засипаю, і так вони в мене на дорощуванні, е, на розсадній грядки два-три роки, поки не доростуть цибулинки. А потім вже я викопую цей ящичок і висаджую їх на постійне місце. Так я роблю з ось все, дивіться, вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, якось так число мені не нравиться. Треба зробити сімнадцять. От, тому зробимо сімнадцять. Зараз ще одну цибулинку я доставлю. Ось. І е, все. І засипаю земелькою. Я ж кажу, пісок я не даю. Тим паче, що коли я робила цю землю, пісочок я давала, щоб трошки розпушити, тому що в мене земля трохи, я ж вам кажу, тяжкувата. Тут ось зверху у мене щось я висипала недавно, то земля така мокренька. Вже зверху поливати не потрібно, ще й алісум. Оце ж висипала я, де в мене був алісум. От. От і все. Присипала. І просто ставлю. От тут у мене. Ну, і опадів не буде. Вони тут будуть стояти в мене. Тут в мене ванна, біля ванни, де в мене під сарайчиком. От. А тепер ще покажу вам тарта, як я саджаю тарта. Тому що е, їх саджати потрібно, так, трошки досиплю. Е, скажімо так, плотненько. Чому? Тому що вони дуже гарно дивляться е, в композиції, коли е, це все, е, скажімо так, плотненько посаджено. Тому е, буду саджати, дивіться, просто отак, е, мабуть, що практично, ну, нуль цілих п'ять десятих сантиметрів відступаючи, десь отак. От. Так, крокуси приберемо, заважають. І ось так я буду заповнювати свої всі от горщички тюльпанчиками. Жовті піоновидні і тарда. Інші тюльпанчики рожеві і мікс тюльпанчиків підуть уже в мене на грядку. І в слідуючому році я просто буду вже, не буду ділити навіть рожеві, мабуть, що і всі інші. А якщо буду викопувати і продавати, то буду просто продавати міксом. Просто не хочу ці втратити саме. От, тому ці саджаю окремо, тим паче, що це низенькі, геть-геть тарда, тюльпанчики, вони надпрекрасні, я ж кажу, в груповій посадці. Тому я ось так саджаю. І коли, ну, коли в мене є час, я прикопаю. Або ж коли починаються морози, прикопую їх. Ну, ці дні все плюс буде, вірніше, ще нуль. От, тут я, щоб трошки мені видно було, звісно, ось я, не досипаючи до кінця, як і тут, трошечки я лишила, щоб мені видно було, де воно закопано. Що я не прикопую так, скажімо, щоб мені геть не видно було. Мені потрібно, щоб видно, і щоб я бачила, де, де я о, вкопала. Щоб не так закопати, щоб нічого геть не видно було. Тому ось так я от От і все. Ось така у мене посадочка тюльпанчиків, які підуть на грядочки і будуть окрасою квітників в перші весняні дні. От, до речі, у мене ще мускарів багато і... Е, ой, біла квітка, господі, забула. Е, неважливо, рястка, рястка. Е, то, мабуть, що я винесу за е, периметр, за, за паркан, а можливо, посажу е, десь з нарцисами своїми. Е, мускарі з нарцисами дуже гарна, скажімо так, е, вони дивляться дуже гарно в поєднанні. Е, можливо, попрошу чоловіка вкопати колесо, е, якщо в нього є. Мені дуже подобається цибулькові в колесах. У мене колись були, я там посадила делосперму. А тепер е, хочу, оце б я посадила б нарциси з мускарями. У мене вже так було, мені дуже подобалося. Е, тому, хто хоче, е, так, то ось, будь ласка, можна ще саджати цибулькові, тим паче, що вони зараз по акції дуже дешево. От, і дуже зручно, я ж кажу, саджати саме цибулькові, ну, такі сортові, тим паче, що їх треба пересаджувати кожен рік. От, дуже гарно отак саджати, як я. От, в прикопі вони, ти впевнений, що вони не замерзнуть, тому що отак я боюсь лишати, чесно вам скажу. Е, просто я в тому році питала у дівчат, чи вони лишали отак горщики, ну без, ну якщо, наприклад, гарні горщики посадити і не прикопувати, а потім десь горщики розставити, е, то я не знаю, чи вони переживуть, скажімо так, тут треба затулити, от, тут дирочка в мене, от, то я так притулю, от, щоб земля не висипалася. Моя Леля гавкає, стереже двір. Тому я ж кажу, от саме такі, тут трошки вдавлюю, бо багато землі насипала. І от потрібно трошки давити, тому що трохи буде е, високовато. От. Тому це дуже зручно, я вам скажу, дуже, дуже. Це не тяжко, абсолютно. Е, отак, і прикопати, а потім викопати і щось посадити. От. І в квітнику краса з ранньої весни получається. От. Мені це дуже-дуже-дуже подобається. Ну, все, буду далі продовжувати сама. Ось таке моє коротесеньке відео про тюльпанчики, як можна саджати ось в відерка, які ці повинні бути відерка. І от, які прикрасять наші квітнички з ранньої весни. Все, дякую всім за увагу, всім здоров'я, наснаги, мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео.